В якому стані ваш фінансовий потік і що і як на нього впливає. І схоже на те, що ваш фінансовий потік зараз немов очищується від впливу якогось негативного минулого. Можливо, ви якось ішли на якісь не надто красиві вчинки заради грошей, чи конфліктували заради гарного місця під сонцем. І це якоюсь мірою блокувало ваш потік, то зараз ви змінили підхід до фінансів, підхід до грошей. І завдяки зміні вашої парадигми і ваш фінансовий потік починає очищуватися, починає, так би мовити, ширшати. Але коли якісь ваші перемоги, фінансові перемоги чи якісь фінансові досягнення, ну ви не відчуваєте задоволення від того. Ну заробив та й заробив, ну отримала та й отримала. Коли ви сприймаєте це якось отак, ну, без радості, скажімо так, коли ви не святкуєте внутрішньо оце досягнення, це дещо блокує ваш фінансовий потік. Гроші, якщо можна так виразитися про гроші, немов ображаються. Ми до нього йдемо, ми до неї йдемо, а вона не святкує нашу появу, не радіє нам. А ще ви немов переконані, що фінансової стабільності просто не існує, що сьогодні наче є гроші, а завтра їх може не стати. І це також негативно впливає на стан вашого фінансового потоку. В минулому житті, швидше за все, ви були досить емоційною, щирою людиною, але трішки так, немов інфантильною. Ви жили мріями, ви жили якимись, можливо, ілюзіями, можливо, ви були творча особистість. Ви не надто задумувалися про гроші. І це також має свій вплив на ваш фінансовий потік у цьому житті. А от ваш рід теж пережив негативні моменти стосовно грошей. Можливо, розкулачення було, можливо, банкротство було. Але, ймовірно, це було туди далі, туди вглиб поколінь. Бо вже наразі ваш рід немов очищується від оцього негативу, немов відновлюється, немов ваше покоління, можливо, покоління перед вами уже виходить з оцих негативних ситуацій, з оцих негативних програм стосовно грошей. Можливо, ви і ваші батьки вже в такі великі втрати грошові не потрапляєте. А щоб вам зміцнити свій фінансовий потік, вам потрібно налагодити максимально свій зв'язок із родом, з тими людьми, які ще живі, можливо, відвідати могилки тих, кого немає, щоб коли у роду гармонія, коли між вами, між вашими рідними дружба, коли ви ціните одне одного, коли ви розумієте, що ви частина одного великого роду, завдяки цьому і фінансовий потік ваш зміцніє і згармонізується.